Привіт, прекрасні люди! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як я відійшла від систем, якими я займалася близько 3 років, навіть 3,5. В Інстаграмі багато хто проголосував про те, щоб розповісти це. <laughs> Я буду розповідати чисто свій досвід. Це не означає, що це має бути так у вас. Я просто ділюся своїм досвідом, як це було в мене. І я не закликаю вас до того, щоб ви зараз всі різко почали відмовлятися від систем, так, тому що <laughs> є щось інше. Ні. Якщо вам це потрібно, розумієте, системи, вони для нашого розуму. Ми не можемо піти в глибину, не пропустивши це через розум і далі не спустивши в тіло. Якщо поки що важко людині сприймати ту інформацію, те, що вона не бачить, те, що є, але ми не бачимо, то в цьому випадку, да, системи ще поки що працюють, але воно, я бачу, як воно швидко дуже відходить. Отож, почну з того, що я займалася нумерологією, різними її напрямками, я вивчала різні системи, Human Design, матриця долі, таро так само. І чому я задумалась над тим, що це перестало в якийсь момент для мене конкретно працювати? Тому що я паралельно того, що я це вивчала, так, я класно це почала використовувати. Цифри я просто відчувала, ось я їх щитувала моментально. Я відкривала, мені навіть матриці не потрібно було відкривати, я це все починала вже щитувати просто. Я вже розуміла, інформація ніби почала сама приходити, що конкретно людині потрібно сказати. Чому я задумалась над тим, що це для мене перестало працювати? Тому що в якийсь момент всі прогностичні якісь штуки перестали працювати.
І коли я призналася собі чесно, коли я почула свій внутрішній голос, це вело мене до того, щоб я почала опиратися на внутрішнє відчуття. Не на зовнішні ось ці фактори, чинники, а на внутрішні. І це привело мене далі, почало мене вести далі в нові знання квантової реальності. Квантова реальність – це те, де ти опираєшся тільки на себе, на свій внутрішній вибір, на вибір в моменті тут і зараз. І так як я паралельно ще, звичайно, розширювала свою свідомість, я постійно займалась медитаціями, і в якийсь момент я вийшла на той рівень, розширила свою свідомість, що мені ніби, знаєте, забрали звідти з цих інструментів всю енергію, яку я там відчувала, яку я могла зчитувати, і там стало пусто. І я ще намагалася деякий час за це схватитися, так? Але, звичайно, воно закінчувалося нічим. Я відчувала це, я відразу це відчула, що там вже стало пусто. Що це вже ніби якась така поверхнева штука, за яку мені не треба триматися. Ну, мені дійсно стало якось цікаво, думаю, чому прогнози ніякі не збуваються, через канали мені розказували, там, що третє, десяте. І тут я ще для себе спіймала одне таке усвідомлення, дуже важливе, про те, що коли ти починаєш свідомістю перелаштовуватися в майбутнє, ось цей відрізок, він викликає важливість. І так як ми в моменті можемо все вибирати, але можемо вибирати тільки тоді, коли ми тут. А так як моя свідомість знаходилася в майбутньому, відповідно, поки я дійшла до цього проміжутку часу, вся енергія, яка мала йти на цей результат, вона просто ніби згоріла. І цього результату не сталося. Я думаю, а як таке може бути? Мені ж сказали, що так буде, значить, і як так може бути, що воно не збулося? Це ж, ну як? І тут я зрозуміла, що майбутнє ми вибираємо в моменті.
Що не потрібно чіплятися за це, що буде колись, або що було. Потрібно повертати себе постійно в момент. І саме зараз я вийшла на ці знання. Перехід для мене цей був непростий, тому що мій розум дуже шустрий. <laughs> І знаєте, є люди, які не вміють шукати можливостей. А я та людина, яка, якщо в мене щось не виходить, я їх моментально шукаю нові можливості. І це мені дуже заважало. Це мені реально дуже заважало, тому що мені потрібно було просто зупинитися і в якийсь момент навіть нічого не робити. Просто зрозуміти, що ці можливості, вони вже не працюють. От дивіться, чому це вже починає не працювати? Нам ще дали людству деякий період часу для того, щоб ми навчились управляти енергією. Своєю свідомістю управляли фізичною матерією. Це не робиться через інструменти. Це робиться через фокус твій, через твоє відчуття, через твої думки. Все. І поки ти добіжиш до того інструмента, поки ти відкриєш той калькулятор, ти в моменті можеш зрозуміти швидше, набагато, що тобі треба робити, куди тобі треба переїхати чи куди тобі треба вкласти гроші. Ми зараз вчимося направляти фокус всередину. Вся сила знаходиться в нас всередині. Я не можу сказати, що інструменти ці, якими я займалася, так, вони мені не допомогли. На початку вони мені дуже допомогли. Дуже. Але дивіться, що зараз відбувається. Давайте будемо по-чесному говорити. До всіх систем вже є автоматичні калькулятори, в яких є автоматичні розшифровки. І тобі вже не треба ходити, по суті, да? Ну, тобто ви розумієте, як воно вже замінило людину, яка цим займалася певний період часу? Воно вже замінило. І воно настільки швидко зараз закручується. Я знаю, що провідники, які зараз мене слухають, які ще <laughs> займаються інструментами, вони зараз просто в шоці від того, що я говорю, тому що, а як це відказатися від свого заробітку, да?
Да, я теж так думала. І було це важко зробити. І я не розуміла, якби це вже не працює, а як по-новому, я ще поки що не розумію. Але слава Богу, <laughs> зрозуміла. Зробила собі такий ретрит, де занурилася в себе і все зрозуміла. І все мені показали, і все розказали, і все дуже просто, і все дуже так класно, і все так легко. Запрошую вас на свій практикум <laughs> «Перехід в свідомість Творця». 10 числа старт, де я вам покажу нові інструменти, які я виявила для себе, поки в мене був цей перехід. Опора тільки внутрішня буде. Зовнішньої у вас, ну, моментами ще буде, але ви вже будете зовсім іншою людиною. Вам вже його не потрібно буде. Опори зовнішньої. Так ось. Настільки швидко воно все розвивається, і як би ми не хотіли на це все дивитися і це все бачити, закривати очі, казати «ні, ні». Ну воно так і є. Воно так і є. І є вже багато інструментів попередніх, які вже реально не працюють. А знаєте чому? Тому що наша раса людства, ми приймаємо дуже багато інформації, і це все перепрацьовується в нас набагато швидше, чим тих там поколінь, які були там 100 років назад. Так? В них не було телефонів, інстаграмів, які отак все листали, і тільки ти задав якесь питання собі в гуглі, ввів все, і в тебе вже є відповідь. Ось, тому так все відбувається. Воно інстаграми для того і створені так само, щоб ми інстаграми, ютуби, для того, щоб ми отримали цю інформацію і швидше вийшли в свою еволюцію. Але так як паралельно грається ще одна гра, без якої ми, по суті, й не могли зрозуміти, а хто ми, і звідки ми, і що ми хочемо, <laughs> воно все взаємопов'язане. І просто так нічого не буває, і випадковостей теж не буває.
Нас ведуть до того, щоб кожен з нас напряму через свій власний канал, через своє вище я отримували інформацію. Задали питання, це той самий Google, <laughs> тільки ваш прямий, космічний Wi-Fi, через який ви будете отримати інформацію. Чому важливо собі це розвивати? Тому що ось ця концентрація, центровка свого центру дозволяє вам оце, по-перше, отримувати ці відповіді на свої запитання. По-друге, ви розкачуєте свою інтуїцію, і коли вам потрібно десь перемістити своє тіло в інше місце, ваша інтуїція обов'язково вам це скаже. І ви це зрозумієте. А системи вам такої можливості не дадуть. Дадуть, але не факт, що воно спрацює. Розумієте? А тут власний канал 100%. 100%, що воно так, як вам потрібно. Тому важливо поступово, не відразу, але поступово, можливо, від цього трішки відходити. І признатись собі чесно, що час не стоїть на місці, воно все швидко розвивається. І вже немає такої потреби, як було раніше, з 12-го року, як ми пішли на карантин, так, всі пішли дуже в духовні інструменти. Це все теж заплановано і все по плану, так, як має бути. Вчіться знаходити опору всередині, концентруючись всередині на собі. Тому що буквально сьогодні зранку проснулася з таким чітким відчуттям. Я просто побачила і офігіла від того, що я побачила. Ні, не побачила якогось там бабайка, ні. <laughs> Це теж не існує, якщо чесно. Це все наша гра свідомості. Я побачила чітко те, як я створюю свою картину життя. Я зараз говорю, і в мене просто мурашки бігають по голові. Тому що наш розум – це... Точніше, не це хотіла сказати. Якщо розуміти, що наші думки – це є причина, а фізична реальність – це вже наслідок. Це вже те, що ми з вами створили. Тобто наш розум пропускає образи Наш розум – це продовження фізичної реальності. І те, що ми бачимо, ту картину перед собою, да, ви можете озирнутися і побачити в своєму житті, де ви зараз знаходитесь, в якій точці, що ви зараз створили. Цю картину ви намалювали своїми думками, але тими думками, які були попередньо. Тобто фізична реальність, вона підходить з запізненням. Тобто те, що ви зараз бачите, це ваші минулі думки. І якщо вам в цьому щось не подобається, те, що ви бачите, ви просто звертаєтесь до своїх думок і починаєте аналізувати, а чому я так думала? Наприклад, я хотіла мільйон, зробити запуск на мільйон, а насправді фокусувалася, думки в моїй голові були, що в мене немає підписників, в мене немає клієнтів і так далі. Які мої думки? Те вони мені і принесли, якби, що просили, то вам нате. <laughs> І в чому заключається суть творця? То, що ти можеш собі активувати ці знання і зрозуміти, що зараз в цьому моменті, з цього моменту, з цієї точки, ти можеш їх змінити. І далі картинка тобі прийде зовсім інша. Розумієте, як конвейер якийсь такий відбувається. І не потрібно обесцінювати те, що ви бачите. Я вже проводила на курсі на перехід свідомість творця такий приклад. Уявіть, що ви художник, чи ви дитина, яка малює картини свої. Як вмієте, тільки починаєте, ніби починаєте тільки ходити. Ми з вами, по суті, вчимося просто зараз в нових енергіях, як маленькі дітки починаємо вчитися ходити. І ви зараз намалювали цю картину. Просто любуйтеся нею. Любуйтеся, тому що це ви створили. Да, як вміли. Але нічого, але ж ви створили. І коли дитина до вас підходить ваша, наприклад, да, і каже: мам, подивись, як я намалювала малюнок. Ви ж їй не кажете: фу, Боже, що за каракулі? А ви кажете: Боже, яка краса, давай намалюй ще щось. Дитина біжить з радістю і захватом і починає малювати ще щось. І кожного разу все краще і краще. Так само і ви. Ви можете намалювати цю картину іншу.
Кожного разу у вас буде виходити все краще, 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 професійніше, тому що ви чітко будете розуміти, якими думками ви думаєте, і які образи ви пропускаєте через себе, і що ви видаєте фізичній реальності. Воно все ілюзія. Наступне відео я запишу обов'язково про квантову реальність, що це таке, покажу вам і поясню. Це вже наукою доказано, і в цьому немає нічого такого, вже якби пора це признати і почати цим управляти. А ми для цього і з вами прийшли сюди, щоб навчитися своєю свідомістю управляти матерією. Все дуже просто. Все дуже просто, немає ніяких рамок, свобода в ваших руках, ви створюєте свою реальність, ви створюєте свою гру всередині іншої гри. Якось так. <laughs> Пишіть свої усвідомлення, свої коментарі. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки. Навіть якщо вам це не відгукується. Ну, окей, це все ок. Це моє бачення, це мій досвід. У вас він може бути інший, комусь він відкликається, комусь ні. Кожного право. Всім вдячна і до наступного відео.